За період повномасштабної війни старостам в громадах доводиться робити все, що не встигають інші представники влади на цій території. З іншого боку, війна та її наслідки призвели до суттєвих демографічних змін. У деяких місцинах норми законодавства про старостинські округи реалізувати практично неможливо. Відтак, Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування презентував проєкт змін до законодавства щодо інституту старост, напрацьованих за результатами практики застосування органами місцевого самоврядування законодавства, що врегульовує питання діяльності старостатів. Зареєструвати законопроєкт у парламенті планують 19 липня. Про це під час презентації документа сказав народний депутат України Віталій Безгін.
Ми розуміємо, що воєнний стан, попередня пандемія, масова міграція населення – це все внесло свої корективи в те, як громади функціонують. Цей законопроект покликаний врахувати ті ризики і проблемні ситуації, що виникли. Наприклад, що каже кожна громада? Староста теж потрапляє під мобілізацію. Інструменту, що робити зі старостинським округом, коли староста мобілізований пішов захищати нашу державу, не існує. Для всіх подібних моментів, яких насправді десятки, треба знаходити законодавче регулювання.
На сьогоднішній день пройшло 2 роки, ми бачимо певні також проблеми, які потрібно визначити в змінах до закону. Звичайно, ми маємо також повномасштабне вторгнення, яке внесло свої корективи, воєнний стан, війна в Україні. І тут треба теж зважати на певні території, де потрібно, скажімо так, зменшити щільність людей, які проживають в старостинському окрузі, для того, щоб визначати ці старостинські округа.
Своєю чергою член профільного комітету Дмитро Микиша зазначив, що місце самоврядування – це жива інституція, механізм, який в першу чергу повинен задовольняти потреби і вирішувати проблеми громадян, які живуть безпосередньо в громадах. А тому, за словами політика, цей законопроєкт саме на часі.
Середовище, в якому щось постійно треба покращувати, робити доступніше, безперечно, для того, щоб це середовище було комфортніше, в якому хотілося б кожному жителю проживати. Тому, безперечно, в першу чергу це повинно бути якраз законодавче регулювання і виклики, і відповіді на ті виклики, які йдуть безпосередньо з місцевого самоврядування.
Важливо також, що законопроєкт запроваджує особливості функціонування інституту старост під час дії воєнного стану. Саме староста матиме право на проведення щорічного звітування у дистанційному режимі. Голова громади матиме можливість призначати виконуючого обов'язки у разі мобілізації старости зі збереженням його посади як соціальної гарантії для військовослужбовця.